Друзі, всім привіт! Привіт всім з Кіпру. Ну, я хотів не про Кіпр сказати. Дивіться, яку цікаву сітку я зробив. 3, 3, 3, 3, 9, 19, 12, 6, 6, почти 20, 12, 3 і 5. Давайте зараз підемо її покупати. Так, на це не звертайте уваги. Можете пролиснути відео. Так. Дивіться, ровно 100. Красиво. Дивіться, практично 200 монет. Ой. Да, практично 300 монет і 20 кілограм. Скоро я вже відкрию Отаву. Я не буду купляти Rocky River, я сразу куплю Отаву. Бо я дуже хочу жереха половити і сама. Друзі, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. І щоб не пропускати мої відео, нажміть на колокольчик. Дякую за перегляди, дякую за лайки, до побачення.